Людоньки, всім привіт! Буквально вчора наш президент анонсував можливість перереєстрації чи продажу автомобіля через мобільний застосунок «Дія». Тепер продавцеві і покупцеві не потрібно з'являтися в сервісний центр, там бронювати собі номерки, талончики на конкретні дати і час. Просто два смартфони, два застосунки «Дія». Продавець, покупець оглянули автомобіль, розрахувалися по коштам, сіли через додаток швиденько, не більше п'ятнадцяти хвилин це все зробили. Нове свідоцтво про реєстрацію, нові номерні знаки на покупця приходять поштою, і люди поїхали собі жити і працювати далі, мінімально витрачаючи на це час і для багато кого зусилля і <laughs> нервові клітини. І буквально вчора тільки ця послуга була анонсована, по мережі розлетілася величезна кількість жартів, які діляться на різні категорії. Одні там створюють меми про те, що тепер перекупи горюють, адже люди тепер можуть самостійно через смартфони продавати автомобілі і купувати. Одні жартують про те, що перекупи тепер радіють, така з'явилась можливість. Я, чесно кажучи, не розумію плюсів, мінусів конкретно для тих людей, яких називають перекупом від такої послуги, але давайте зі сторони свого досвіду, тому що я за останні п'ять років робив доволі таки багато перереєстрацій власних автомобілів, допомагаю з реєстраціями своїм клієнтам. І буквально вчора я проводив першу реєстрацію свого електромобіля в сервісному центрі, тому, гадаю, можу вам надати з висоти власного досвіду певну кількість позитивних речей, на мою персональну суб'єктивну думку, на які позитивно вплине саме робота перепродажу автомобіля через застосунок «Дія». Також декілька зауважень, що перепродати можна тільки той автомобіль, який знаходиться на українській реєстрації. Перепродати можна тільки перший автомобіль, який ви продаєте за календарний рік. Тобто, якщо ви в цьому році вже продавали автомобіль, то другий автомобіль ви обов'язково маєте продати зі сплатою податку. Для того, щоб розрахувати правильно податок, вам фізично з автомобілем треба з'явитися в сервісний центр, щоб експерти провели його оцінку, оцінили його вартість, від якої ви сплачуєте податок. Саме тому ця послуга розповсюджується, ну, тільки на перший продаж. Вона не розповсюджується на першу реєстрацію автомобілів, які завезені з-за кордону. Вже цим автомобілям обов'язково треба проходити експертне дослідження, тобто перевірку номерів, агрегатів, документів в цілому автомобіля, щоб там не було ніяких підробок і щоб ви не потрапили на шахрайство. Тому поки що тільки звичайний перепродаж. І давайте розберемося, на що він вплине, чи дійсно це позитивна новина, чи варто цим користуватись. До речі, можете також зайти в додаток «Дія», оновіть його до останньої версії, він також ще й по дизайну змінився. І якщо ваш автомобіль підтягується в додатку, трішки покрокуйте там до моменту, коли треба ввести покупця дані, якби подивіться, як це все виглядає і працює. Гадаю, від сьогодні з нуль нуль годин ця послуга вже запрацювала, через там тиждень-два ми побачимо в мережі реальні відгуки. Пішли, поговоримо про те, чому я вважаю, що ця штукенція є дійсно корисною, в першу чергу для звичайних людей, а не для тих там перекупів, бігунків, як більше жартує в мережі. Поїхали.
Одна із найважливіших речей, якій ми маємо завдячувати появі такої функції в застосунку Дія, це економія часу. Якщо нам зараз обіцяють, що за п'ятнадцять хвилин ви проведете всю процедуру, плюс, окей, там треба буде пізніше сходити через день-два, отримати номерні знаки і свідоцтво про реєстрацію на пошті, це все рівно швидше, ніж це коли-небудь відбувалося навіть за допомогою нових сервісних центрів, які в нас в Україні, здається, десь у дві тисячі п'ятнадцятому там році відкрились. Тому що навіть сівши за комп'ютер, зробивши онлайн-запис на певну дату, певний час в сервісний центр, ти витрачаєш якраз десь біля п'ятнадцяти хвилин. А тут за п'ятнадцять хвилин ти проробив всю процедуру. Ну, плюс, повторюсь, пізніше там витратиш десять-п'ятнадцять хвилин на те, щоб отримати свідоцтво про реєстрацію і номерні знаки. І все. А уявіть, якщо ти п'ятнадцять хвилин записався в чергу електронну, потім ти їдеш в сервісний центр, затори, ти виїжджаєш раніше, приїжджаєш, там повітряна тривога, там якийсь збій в комп'ютері, щось не працює, якби і так далі. Тому економія часу просто неймовірна. Велика кількість людей цей час можуть реально конвертувати в гроші. Це корисно і для цих людей, це корисно в тому числі і для країни, чому цим зайнялося Міністерство цифрової трансформації, тому що коли люди працюють, вони в тому числі приносять користь і гроші державі, не тільки собі. Тому, ну, в плані економії часу, як на мене, це взагалі крутяк. Далі, дивіться, завдяки тому, що ви з продавцем можете, маючи два смартфони на руках, зробити швиденьку перереєстрацію автомобіля, вам не треба прив'язуватися до робочих чи вихідних днів сервісного центру. Це взагалі крутяк. Вам не треба, знову ж таки, прив'язуватися до перереєстрації, щоб отримати номерний знак свого регіону, там брати доручення, договір купівлі-продажу. Це економить і час, і це дещо зручніше. Я ще не проводив повністю цю процедуру через Дію, але нові номерні знаки мають видаватися саме по місцю реєстрації, яке записано в документах покупця, і приходити з серією саме його регіону. Хто спробував, в кого вдавалося, хто отримував номерні знаки, будь ласка, відпишіть, як це діє в коментарях. Адже якщо це працює саме так, то це взагалі бомба, тому що у нас велика кількість людей по Україні їздить і купує автомобілі в різних містах. Як це відбувалося до сьогоднішнього дня? Людина зі Львова приїжджає в місто Харків, дивиться автомобіль, він йому підходить, він його купує. Але роблячи перереєстрацію в сервісному центрі, якщо йому вдасться взяти талончик якийсь на цей день, коли він приїхав, то все рівно він отримає номерні знаки Харківського регіону. Багато хто цього не хоче. Ну, є у кожного свої мухи, умовно кажучи, в голові. А, знову ж таки, ти приїхав, подивився, автомобіль підходить, а часу в сервісному центрі немає. А так ти будь-який час, навіть не те, що час, не те, що день, так ти в будь-який час доби навіть можеш зустрітись з продавцем і зробити перереєстрацію. Ну, мені здається, це неймовірно крутий сервіс, який в першу чергу допоможе людям. Але Фішка, я зараз маю на цьому наголосити через те, що до нас за останній рік зверталося дуже і дуже багато людей, українців, які виїхали на своїх автомобілях на українській реєстрації за кордон. І там за кордоном вже навіть створюються такі спеціальні майданчики з подібних автомобілів на українській реєстрації, де вони стоять, де люди якимось чином намагаються їх звідти продати. І це реально головна біль, тому що якщо ти хочеш продати сторонній людині свій автомобіль, на якому ти виїхав за кордон, ти маєш зробити доручення. В Україну ти не заїжджаєш по ряду причин, у кожного вони свої, тому доручення ти зробити в Україні не можеш. Тобі треба його робити там, тобі треба піти в консульство, записатись в консульстві знову ж на певну дату, певний час, коли тебе приймуть, зробити це доручення. Тобі треба відправити автомобіль, тобі треба відправити доручення. Знову ж таки, вже потім людина самостійно в Україні це все перереєструє. А так, людина, українець, зі своїм автомобілем, знаходячись за кордоном, маючи додаток «Дія» у себе в телефоні чи смартфоні, може зробити перепродаж на іншу людину, яка знаходиться, наприклад, в Україні. Хтось доставить цей автомобіль, перевезе через кордон і вуаля. Це, мені здається, вирішить неймовірно велику кількість питань саме тих українців, які виїхали за кордон. Тому що там, коли автомобіль на українській реєстрації побув більше року, з ним треба щось робити. Або ставити на місцеву реєстрацію, або вивозити в Україну. І, повторюсь, за останній рік, чи навіть трішки більше, це реально головний біль, до нас зверталась величезна кількість людей. Тому дивіться, скільки позитивних моментів, якби я назбирав просто в цій, здавалося б, простій процедурі, дуже важливій, тому що транспорт зараз є для більшості людей дуже і дуже необхідним видом пересування. Хтось заробляє завдяки ньому гроші, хтось купує транспорт, щоб на всякий випадок там повторення двадцять четвертого лютого двадцять другого року виїхати в екстреному випадку і так далі. Ну, без транспорту в сучасному житті доволі таки складно. І саме тому держава, як бачите, пішла на зустріч, якби і собі спростила життя, і людям. Ще яка фішка, дивіться, через те, що тепер більше людей почне робити перереєстрацію саме в смартфоні, зменшаться черги в сервісних центрах. Тепер через те, що в сервісних центрах у людей буде менше роботи, вони зможуть більш лояльно відноситись до людей, бо бувають ситуації, коли там через людський фактор в сервісному центрі можуть там або відмовити, або щось вам не сподобалося ви один одному працівнику сервісному центру, там, чи ще щось подібне, і щось там можуть виникати якісь конфліктні ситуації. Тому це знову ж таки виключає момент. Плюс, чому я це говорю, що це може статися, скоріш за все і має статися, тому що в кінці дві тисячі двадцять третього року, в серпні місяці, У нас відмінили обов'язкове експертне дослідження для автомобілів, які перереєстровуються в Україні, які були на українській реєстрації. І те, з яким азартом, бажанням експерти тепер виходять до людей, щоб зробити експертний огляд, абсолютно не порівняти з тим, коли експертне дослідження було <laughs> обов'язковим, тому що тоді за ними люди бігали, тепер експерти виходять до людей, ходять за людьми. Це моє таке спостереження, і це реально, бачите, працює. Тобто, повторюсь, цей сервіс по перереєстрації автомобілів більше семи чи восьми років в Україні постійно змінюється. І те, що бачу я, він постійно вдосконалюється. І мені це подобається. Користуйтесь. Ну, реально, це круто. І я радий, що це відбувається в нашій країні, тому що навіть якщо ми візьмемо якісь закордонні країни, більшість з них, тих, які ми вважаємо більш розвиненими там країнами світу, не мають чогось подібного. Це реально, ну, рівень от прям топ. Я цим, ну, я цим реально горжусь. А тепер про негативні моменти перереєстрації у Дії, які вже за перший день почали з'являтися в мережі. Комусь не вдається зробити перереєстрацію через те, що вони мають певні проблеми з місцем проживання, тобто воно в них там чи не змінено, наприклад, декомунізація проведена, вулиця змінилася, людина в себе в прописці вулицю не змінила. Чи, наприклад, там деякі люди у нас і досі, навіть не то, що деякі, дуже багато людей і досі не мають реєстрації прописки тієї самої. Тут, друзі, питання таке, навіть якщо ви це будете робити без Дії, маючи таку проблему в своїх документах, у вас це не вдасться зробити і в сервісному центрі. Тому ці речі треба вирішувати ще до того, як ви збираєтеся щось купити чи щось продати. Це дуже важливо, щоб в ваших документах не було ніякої плутанини. Тоді, ну, якби не буде винен, винна ні Дія, ні працівник в сервісному центрі. Гадаю, така інформація про те, як наша з вами країна цифровізується і в певних місцях починає крокувати навіть дещо швидше більш розвинених країн, вам була цікавою. Якщо так, поставте вподобайку. Свої думки, враження стосовно того, що ви думаєте про послугу перереєстрації автомобіля в Дії, опишіть внизу в коментарях, можливо, хтось мав досвід, дуже прошу ним поділитися. І якщо ви нові на цьому каналі, обов'язково підпишіться також під відео. А я персонально ще почекаю, доки нам введуть все ж таки те саме обіцяне розмитнення автомобілів і першу їх реєстрацію, які вперше привозяться з-за кордону. Дякую за увагу і до нових зустрічей.